Я займаюся боксом з дев'яти років, маю розряд майстер спорту України, чемпіон України. Ну, приїхав позмагатися, набратися досвіду і очікую на найвищий результат.
У нас сьогодні відбувається захід «Бокс заради перемоги», турнір з боксу благодійний. Даним заходом ми хотіли привернути увагу людей, по-перше, це до спорту, да? А по-друге, це згадати, так як сьогодні день офіційно День героїв, ми хотіли згадати тих героїв, які фактично віддали своє життя заради перемоги. Ми зібрали приблизно двісті учасників, це вікові групи різні, від восьми до, там, до двадцяти років. У нас не буде тут переможців або прошу, ми всіх нагородимо, всім підготували призи. Тут є урни, да, і посилання на банку. Хочемо зібрати допомогу, да, донатами і допомогти сто п'ятдесят дев'ятому батальйону, полку С С О, да, і третій штурмовій бригаді на ударні дрони.
Найефективніше – це сьогодні дрон. Від дрона ні піший, ні бронетехніка, вони не можуть сховатися. На жаль, ця погана війна, вона забирає здоров'я хлопців, вона забирає життя, життя тих людей і хлопців, військових, з якими ти кожного дня спілкуєшся. І тут по рації говорять: Іван двісті чи Микола триста, терміново потрібна евакуація. Трошки треба людей, щоб вони пробуджувались і все-таки не забували, що в країні йде війна.
У мене син п'ять років був. Спочатку це було АТО, а тоді війна. Загинув в Харківській області двадцять п'ятого березня двадцять другого року. В першу чергу я хочу, щоб пам'ятали про тих хлопців, які загинули. У нас таке цвітуче місто, всі гуляють, відпочивають, але ніхто не повинен забуватися, якою ціною це таке життя у нас, ну, насамперед в Черкасах.
Варимо ми кашу, варимо юшку, салат у нас буде зроблений, і бургери роздаємо. І все те, що ми готуємо, ми роздаємо за донат. Ні- Нічого не встановлено, тобто скільки лю- с- е, як люди в коштах себе відчувають, так і нам донатять.